Від початку наступного року в Україні платникам ПДВ буде автоматично відкрито рахунки в системі електронного адміністрування податку на додану вартість.
Для відкриття таких рахунків органами Державної фіскальної служби України будуть надсилатися до банку, в якому відкриваються такі рахунки, реєстр платників, в якому будуть зазначені назва платника, код ЄДРПОУ та індивідуальний податковий номер.
Всі податкові накладні будуть складатися виключно в електронному вигляді та заноситися до відповідного єдиного реєстру, незалежно від розміру податку в одній накладній.
Також з 1 січня в єдиному реєстрі податкових накладних можна буде зареєструвати податкову накладну лише якщо сума ПДВ, зазначена у ній, не перевищує певну встановлену суму, так званий реєстраційний ліміт. Така сума буде розраховуватися автоматично для кожного платника в системі електронного адміністрування ПДВ за встановленою формулою.
На рахунки системи електронного адміністрування зараховуватимуться кошти з власного поточного рахунку платника ПДВ. Подібна система, говорять фахівці, частково вирішить проблему з контрабандою. Легалізувати її у великому обсязі буде неможливо. Запровадження такого нового підходу також унеможливить формування фіктивного кредиту та отримання неправомірного відшкодування ПДВ з бюджету. Це, у свою чергу, сприятиме підвищенню рівня надходжень податку до бюджету.